Привіт, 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 привіт! Як і обіцяла, мій керунок сьогодні дістався ринку центрального. І останній репортаж був десь місяць тому назад про ціни. За цей час, підійди, будь ласка, до мене, та машинка. За цей час, поки, і може трошки назад, так. За цей час, поки я мандрувала світом, повністю репертуар, асортимент ринку центрального змінився на сто відсотків. І зараз дуже-дуже-дуже багато краси. Ну що, розповім вам про ціни, що скільки вартує зараз у нас у Чернівцях. Показуй. Скажіть, будь ласка, скільки вартує така неймовірна черешня? сімдесят гривень. Там є нормальна картинка в кадрі? Угу. Черешня сімдесят гривень. Афіни з Карпат у нас по чому? Я не показую вас, не нервуйтеся, по сто двадцять. По чому земляничка? Суниця?
Сонечка двісті.
двісті, але це карпатська. А тепер подивіться, яка тут краса. По чому наша вишенька?
Вишенька по сімдесят.
сімдесят. А оці черешні, ну це просто вау-вау-вау.
вісімдесят.
Е, до речі, не, не вимикай. Трошки, може, далі, трошки далі стій, тому що мене... Да, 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 має бути так. Угу. Я не знімаю вас, я в кадрі. Яночка Пшивалковська, вітання Львову. Ти чекала репортажі про черешню. Люди проходять, тому працюємо в режимі онлайн. От вам і чернівецька черешня, яка відома не тільки в Чернівцях, а й на Галичині, звичайно, в Києві. Це отакі, це Валерій Чкалов? Ну, от бачите, я, я навіть знаю, що це Валерій Чкалов. сімдесят гривень, я до вас обов'язково повернуся. А по чому такі марельки? шістдесят. Е, кияни, абрикоси у нас на Буковині називаються марельки, а у вас? А тепер ми їдемо далі. Пішли. Афіни скрізь, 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 скрізь. Ось тут, так, ідемо. Ось тут така черешенька, неймовірна, малинка, вже кавуни. По чому кавуни? шістдесят гривень. Е, дивіться, абрикоски сімдесят, черешня сімдесят. Боже, коли я від'їжджала, рівненько, тримай камеру. Коли я від'їжджала, була ще полуниця, суниці не було, а черешні майже не було. А тепер я приїхала на мою улюблену черешню. Поїхали далі, подивимося, що є. Дивіться, це вже не мар, це марельки, а такі великі абрикоски. Е, на Буковині дуже смачні абрикоси, адже тут південь, вісімдесят гривень. Кабачки, майже цукіні, тридцять п'ять. Доброго дня. Так, рухаємось далі. Ту-ду-ту-ду-ту-ту. Е, бачите, така капусточка, тридцять гривень, з неї гарно робити зубку. А по чому такі помідорки? Це ще парникові, правда? Так. Ну, помідорки трошки пізніше. Ой, Боже, це ж мій Мірча. Повертай, повертай, повертай. Привіт! Привіт, привіт, привіт. А де наша пані Ніна? Боже, пані Ніна, ходіть до мене. Пані Ніна, скільки мене не було? Ходіть на хвильку.
Не хоче пані Ніна. Пані Мірча, ви вже знаєте, тут найкращі і е, малинка, і вінички, і горішки. А ми порухаємось далі. Ще щось цікавеньке побачимо. Ту-ду-ту-ду-ту-ту. Вишенька бачу, яблучка. Привіт, доброго дня. Черешня. По чому ця черешня, Валерій Чкалов? Тобто черешня, дивіться, діапазон шістдесят вісімдесят можна вибирати. Ну, різні м'ясні наїдки, різна випічка, так, огірочки, черіки, насіннячко, так, зеленюшка, м'яту дуже люблю. Боже, як я в Турції наїдаюся тою м'ятою, обожнюю. А доброго дня, а по чому полуниця? сто двадцять. Тобто ще є полуниця. Я особисто її куплю, тому що я дуже її люблю. Рухаємось далі. Ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось тут я купую зазвичай зелень. І, напевно, доброго дня. Доброго дня. Ну, звичайно, ну, слухайте, життя рухається далі, воно ж не стоїть на місці. І...
Шапочка.
А шапочка вдома, я зараз на тренуванні. І от зелень, яку я також тут купую і вам рекомендую. А всередині у нас ще є молочний павільйон і всякі різні смаколики. Ну, про це, напевно, скільки у нас хвилинок? Чотири. Так, ставимо паузу. Паузу. Ну що, далі асортимент плюс-мінус однаковий, але е, моє резюме таке, поки мене не було майже два тижні, е, з'явилася величезна кількість черешні, шістдесят вісімдесят бомбецька, Валерій Чкалов. Ну це той час, коли її треба їсти, тому що вона дуже прочищує судини і сприяє гарному самопочуттю. Ну і, звичайно, о-о-о, а кого я бачу? А-а-а! <laughs> Покажи, будь ласка, ходіть до мене, Лев Борисович. Отак, бачите, це Чернавці Черновіці. Заходьте, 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 заходьте.
Заходимо, заходимо.
Заходимо, заходимо.
Головне вийти вовремя.
А е, головне вийти. Е, ну, представляти цю людину нікому не потрібно. Це наш улюблений Лев Борисович Фельдман. Ви ж теж на закупи?
Так, ну не все купити тут.
Не вс...
Трошки. Не?
Трошки, трошки.
Да, да.
А як вам взагалі ціни, як асортимент, як температура, як червень, літо і Чернавці, Черновіці?
Коли заходиш на базар, думаєш про одне.
Прошу.
Щоб цей базар жив, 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 щоб люди на ньому, які тут працюють, і українці були живі, здорові. Ціни колосальні. Вони дають наснагу на життя, хочеться заробляти гроші.
Це точно. А, ну що, ось так відбуваються зустрічі в Чернівцях. Ти виходиш на зарядку, кудись ідеш, потім в тебе різко змінюються плани, ти йдеш в інше місце, але в тому іншому місці знову трапляються дива, адже це Чернавці, Черновіці. Ну що, з любов'ю до вас від Льва Борисовича Фельдмана
Від Фельдмана до вас.
<laughs> і від мене до всього світу, для чернівців, чернів... чернавіць, черни... чернівців. Блін, я вже заговорюю, це просто неможливо. До нових зустрічей і жити далі. До побачення!
Удачі в торговлі.